А якось, можливо, в селі підтримують родини цих, що загинули?
Ну, та повага є, коли в людей якась є необхідність, ну як не такій людині не допомогти. Та точно немає такої людини, котра би відказала родичам загиблим. Це і не обговорюється навіть. Пішов воювати, навчився воювати, вмію воювати, вмію сам себе захистити. Це вже великий плюс. Коли попадаєш на війну, треба забути, що ти громадянин. Треба зрозуміти, що ти військовий. Як воно не звучить грубо, <laughs> але так і є. Летять на тебе міни, коли тебе бачить безпілотник чужий, там на якісь сентименти нема часу, там треба працювати. Життя дуже простеньке. Як є війна, треба воювати. Як є ворог, його треба знищувати. От ця вся цінність така <laughs> на теперішній момент.
Тобто ви не шкодуєте за цим вибором, який у вас, ну, за цим досвідом військовим?
Звичайно, звичайно, що не шкодую. Скарб для кожного чоловіка. Військовий досвід. Малювання – це ілюстрація своїх емоцій. Щось побачиш гарне, малюєш.
Ну, вклад в село є такий свого роду, як до річниці церкви ви робили так само якийсь, ну, свого роду макет церкви, чи як це відбувається? Скільки над цим працює?
Спонтанно виникло бажання зробити цей макет. І воно не було зовсім приурочено до річниці церкви. Я просто купив дров, а в тих дровах були гарні дошки, такі дубові. І я з них <laughs> зробив церкву. От і все. І тут без всякого пафосу, без всяких красивих слів. Захотів зробити і зробив.
Ну, ви кажете, відчуваєте в собі сили, можливо, якимось спортом ви колись займалися?
Пробіжку треба робити мабуть, кожен день якусь пробіжку.
Це ви робили і до того, як пішли воювати?
Звичайно.
І це, в принципі, вам, ну, як плюс було.
Воно потрібно.
<laughs> Там
Воно потрібно. Там, на війні, біг – це в першу чергу. Погано бігаєш – <laughs> гірше для тебе.
дали, скажімо, іншого старосту, який виконував обов'язки, як ви оцінюєте, як він справився?
Він молодець. Він гарно, гарно Люди задоволені з його роботи. Тяжка робота на два села по своєму досвіду. Після року війни людина виснажується не так фізично, як морально. Треба відпочити. Наприклад, я вже тут другий місяць, мені так виглядає ще 2-3 місяці, і повністю людина відпочиває. Може йти по-новому на війну. Як пішли в 22-му на війну, воюють дотепер, без перестанку.
Ви вмієте переключатися?
Я переключаюся, коли відкриваю двері поїзда, переключаюся, що забуваю, звідки я їду. Це для мене не проблема взагалі. Про що мрію? Зараз йде вихід наших хлопців з Курської області. Я собі представляю, який це вихід, і от це навіть не мрія, це якесь таке бажання, можна, бо бажання теж якесь неправильне слово, щоб звідти вийти неушкодженим. А так їх там багато є. І дуже тяжко. Дуже тяжко, бо там не сховаєшся, не пройдеш по дорозі, обминути ті несподіванки. Оце найбільше гнітить. А так про себе мріяти. Та що мріяти? Живемо далі, та й все, та й все. А що мріяти?